Колись була мрія бути військовим. Військова кар'єра не пішла, але життя вносить свої корективи. Коли розпочалась війна, щоб мої близькі не постраждали від кацапської навали, я особисто прийняв рішення відразу йти робити спротив, щоб не дійшли до нашої землі. Ну так як вони вже зайшли, будемо довіряти.
Сьогодні група відпрацьовувала практичні заняття з знищення вибухонебезпечних предметів.
Розказали про різні калібри снарядів, в якому вони стані, чи потрібно їх зривати, як потрібно їх підносити до вибухових ям.
Боєприпаси, як і люди, вони мають свої заковирки. Є боєприпаси, до яких взагалі наближатись не можна.
Ми зробили закладки із різних калібрів снарядів, провели магістральну лінію, під'єднали снаряди ДШ, підключили і електричною машинкою підірвали.
Група справилась на відмінно, все відпрацювало, показали дуже гарні результати.
Наші викладачі дуже кваліфіковані, на високому рівні викладається курс сапер-розмінувальник.
Викладачі дають нам саме-саме необхідне,
Попереду ще залишилось дуже багато практичних занять на приладах пошуку, перевірка місцевості на наявність ВНП, на наявність розтяжок, знешкодження і знищення всіх інженерних боєприпасів. Також треба відпрацювати практичних занять з тактичної медицини саме безпосередньо в польових умовах.
Це дуже важливі курси, тому що дуже багато зараз снарядів різних калібрів.
що несе безпосередню загрозу життю і військовому, і місцевому населенню. Питаємося розвиватися, щоб захищати нашу землю від вибухонебезпечних предметів.
Сапер – це така відповідальна робота.
Не кожен, хто навіть мріє бути сапером, не кожен може. Це специфічна професія. Туди попадають найкращі.
Дуже багато територій потрібно розміновувати.
Ми 100% в найближчий час все очистимо, і наші діти будуть ходити, гуляти по чистій вільній українській землі.
Перемога буде за нами. Слава Україні! Смерть ворогам!